Вітаю вас, малята! На вулиці дуже тепло, гарно, бо прийшла весна. Запрошую вас сьогодні у подорож. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, на чому ми будемо подорожувати. Що за чудо, довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Вірно, це автобус. То сідайте, поїхали. Подивіться, ми опинилися на весняній галявині. Що ви бачите на галявині? Дерева. Скільки дерев? Порахуйте кількісною лічбою. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Прилетіли пташки, сіли на дерева. Скільки пташок? Порахуйте. Один, два, три, чотири. Всього чотири. Чого більше, пташок чи дерев? Вірно, дерев. На скільки? На один. Що потрібно зробити, щоб було порівну? Потрібно дочекатися, щоб ще одна пташка прилетіла і сіла на вільне дерево. А ось і пташка. Порахуйте зараз, скільки дерев. Вірно, п'ять. Скільки стало пташок? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Чи всім пташкам вистачило дерев? Вірно, бо їх порівну. Дерев п'ять, пташок теж п'ять. Розумнички! Сідаємо в автобус і вирушаємо далі. Малята, ми з вами на галявині, де росте багато квітів. Що можна зробити з квітів? Вірно, віночки для дівчаток. Скільки серед нас дівчат? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки потрібно зробити віночків, щоб всім дівчаткам вистачило? Вірно, п'ять. Скільки ви вже зробили? Порахуйте. Правильно, чотири. А дівчаток? Вірно, п'ять. Скільки ще потрібно зробити віночків, щоб всім дівчаткам вистачило віночків? Вірно, ще один. А зараз скільки дівчаток? П'ять. Віночків? Теж п'ять. Всім дівчаткам вистачило віночків? Так, бо дівчаток п'ять, віночків теж п'ять. Розумнички.
Як же відтворюється число п'ять? Подивіться, прилетіла бджілка. Вона вам покаже, як відтворюється число п'ять. На галявині бджілки. Скільки їх? Вірно, чотири. Прилетіла ще одна бджілка. Стало? Так, п'ять. Якщо до попереднього числа додати один, відтвориться наступне число. Чотири. Додали один, вийшло? Вірно, п'ять. Кількість бджілок п'ять позначається цифрою п'ять. Молодці! Сідайте в автобус, вирушаємо далі. А далі ми з вами потрапили в країну геометричних фігур. Малята, як ви вважаєте, що можна зробити з геометричних фігур? Вірно, молодці! Дім, квітку, метелика, зайченя, ракету, мишеня, паровоз, кораблик, машину і багато іншого. Назустріч нам іде геометрична фігура. Назвіть її. Правильно, це круг. Яка це фігура? Вірно, площина. Чи однакової величини та кольору буває круг? Правильно. Круг, як і всі геометричні фігури, буває різної величини та кольору. Погляньте, круг якого кольору найбільший? Так, червоний, а найменший? Вірно, блакитний. Круг – це площинна фігура. А як називається об'ємна фігура? Вірно, куля. Куля, як і площинна фігура, має різну величину і колір. Погляньте навколо себе і назвіть предмети, схожі на кулю чи круг. Вірно, гудзики, м'яч, повітряна куля, часи, цукерки, тарілка, апельсин, яблуко, сонечко, віночок, квітка та багато інших предметів. Малята, а якого казкового героя ви знаєте дуже схожі на коло? Вірно, колобок. Розумнички. Малята, куля дуже хоче познайомити нас зі своїм другом циліндром. Це циліндр. Циліндр, як і всі геометричні фігури, має багато кольорів і буває різної величини. А бувають і одного кольору, і різної величини. Розгляньте циліндр, малята. Скільки кругів він має? Вірно, два.
Спробуйте покотити циліндр вперед. Котиться. А може, це куля? Куля теж дуже гарно котиться. Спробуйте покотити циліндр праворуч і ліворуч. Не виходить. Отже, куля котиться в усі сторони, а циліндр тільки вперед і назад. Якщо циліндр поставити, то покотити його вже не можна. Якщо покласти на бік, то котиться. Малята, чим схожі куля і циліндр? Вірно, вони обидва можуть котитися. Чим відрізняються куля і циліндр? Правильно, куля котиться в усіх напрямках, а циліндр ні, тільки вперед і назад. Куля не має кругів, а циліндр має. Так, два круги. Куля і циліндр об'ємні фігури чи площинні? Вірно, об'ємні. Малята, циліндр дуже хоче з вами пограти. Спробуйте знайти предмет, схожий на нього. Барабан? Так. Холодильник? Так. Повітряна кулька? Ні. Свічка? Так. Банка? Так. Діжка? Так. Лійка? Так. Відро? Так. Планета? Ні. Розумнички, малята, дуже гарно подорожувати, але нам час вертатися до садочка. Сідайте в автобус, вирушаємо. Сподіваюсь, вам сподобалася наша подорож. До нових зустрічей, малята!